Цьогорічна зима видалася скупа на сніг і морози, середина січня, а лід на водоймах області ледь сягає п'яти сантиметрів. Цього замало навіть для перебування на кризі однієї людини. Рятувальники бідкаються, розуміють це далеко не усі.
Лід занадто тонкий, не заходьте на лід. Лід занадто тонкий, не заходьте на лід. Будьте обережні.
Найбільше клопоту від дітей та нетверезих громадян. Нерідко такі на прохання не виходити на кригу реагують лайкою.
Лаються, деякі реагують нормально, адекватно, деякі неадекватно, деякі на зло роблять. В основному діти. Темніє. Чим на острові діти розмовляють, темно вже. Ми їм по громкій зв'язі, що діти обережно йдіть, куди ви вийшли. А вони до берега бігли навпростець і три рази падали. А ми думаємо, що це люди, діти вже проломуються. Ну, і
Це будні Хмельницької рятувальної станції. У свята ж роботи побільшає. Надзвичайники попереджають, масові купання у холодній воді та ще й на підпитку можуть закінчитися трагедією. Олію в вогонь додає той факт, що спеціально облаштованих місць для купання в області катастрофічно мало.
Якщо порівняти, в області є більше двох тисяч водойм, то, е, на превеликий жаль, тільки на двадцяти п'яти водоймах в області будуть забезпечені відповідні місця усім необхідним обладнанням та людьми, які зможуть допомогти.
В обласному центрі традиційно масові купання організують на березі Південного Бугу. Задля безпеки бажаючих змити гріхи організують цілодобове чергування медиків, рятувальників, міліції та решти служб взаємодії. Перші моржі можуть з'явитися вже опівночі дев'ятнадцятого січня. Саме тоді, за народними віруваннями, вода набуває цілющих властивостей.
Посилений варіант несення служби з шістнадцятої години вісімнадцятого до шістнадцятої години дев'ятнадцятого січня. Є відповідні засоби рятування, підготовлені відповідні водолази. Тут буде організовано, перш за все, квалі-, надання кваліфікованої допомоги рятувальниками, медиками. Медики тут будуть чергувати. Тут буде забезпечена охорона громадського порядку. Тому я запрошую всіх сюди.
Безпеку нарешті водойм області мають забезпечити орендарі, принаймні на це сподіваються чиновники. Тож прості істини, як безпечно оздоровитися і очиститися у крижаній воді на хрещення Господнє, бути тверезим, не купатися наодинці, з протипоказаннями медиків в воду не пірнати і не зводити очей з дітей. Та пам'ятати, безсмертний і безстрашний – це різні речі. Юлія Астафурова, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.